Будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Небесний Отець сотворив і покликав кожного з нас до вічності через це земне життя. Не так, як Адам був одинокий, спілкувався тільки з Божою природою, з Небесним Отцем. Але ми народилися через своїх батьків, батька і матір. Плодом їхньої любові, порозуміння, єдності. Це не тільки народження дітей, але й продовження їхнього роду. Подібно Ісус Христос хоче нас, як дітей Божих, знову повернути до цього родоводу, який починається від Адама, який починається із Царства Божого, із райського місця, де є і спілкування, і споглядання Небесного Отця. Слухаючи сьогоднішнє це Боже Слово, Ісус Христос показує нам оці два світи. Світ, який є від Бога, наповнений любов'ю і всепрощенням, і світ земний, де втручається злий дух, і де він спотворює ту людську Божу природу, де він робить людей егоїстами, де він радіє з цього, як комусь добре, комусь зле, і тільки злий дух отримає від цього задоволення. Ісус Христос неодноразово каже: хто хоче бути першим, нехай буде останнім. Хто хоче осягнути великого, нехай буде для вас рабом або слугою. Ісус Христос виконує волю свого Небесного Отця. Він приходить, щоб послужити усім грішникам, праведникам. Він відкриває себе, а в особі своїй відкриває волю і добро свого Небесного Отця.
І тільки та людина, яка не хоче осягнути Царство Боже, тільки та людина, яка не хоче сприймати Бога як за свого батька, як за цього ідеала в земному житті, не хоче прислухатися Його науки, Його голосу, вона стає егоцентристом. Вона просто-напросто замикається сама в собі із себе і для себе робить культ божка. Я знаю, кому поклонятися. Перед священниками, перед Богом не треба сповідатися. Я нікого не вбив, нічого не вкрав. Я є безгрішна людина. Це є помилка, дорогі браття і сестри. Тому що в сьогоднішньому Євангелії на закінчення Ісус Христос закликає кожного з нас: будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Якщо ми фактично візьмемо це слово милосердя, що воно означає? Це означає повнота безмежної доброти. Те, що для людини мило серцю, я це роблю, я це творю, я тим живу. Мене не конче мають попросити, переді мною кланятися. Я не конче мушу мати якісь там заслуги перед людьми в очах людських. Але я іду в пошуках того, хто потребує моєї підтримки, хто потребує моєї любові, хто потребує моєї допомоги. Саме таку місію провадив Ісус Христос. Візьмімо вчорашнє святе Євангеліє вчорашньої неділі, де батько підходить до Ісуса з проханням: «Поможи нам, поможи моєму синові, якого злий дух часто кидає то в вогонь, то в воду, який цепеніє, який падає на землю і стає немовби мертвим». Що батько ще каже? Я звертався до твоїх учнів, і вони мені не допомогли. Бачимо, дорогі браття і сестри, як важливо є в житті кожної людини. Учні завжди чули науку Ісуса Христа. Учні бачили чуда Ісуса Христа. Вони були раді, вони були такі, знаєте, в стані піднесення, коли Ісуса Христа хвалили, коли учні супроводжували Христа, а за ним йшов натовп народу. Це була ейфорія, це було піднесення.
Але щось до кінця було в них недопрацьовано. Тому що кожен із них почувався вже тим самим Христом. Кожен із них думав, що він от попросить Ісуса, чи десь там помолиться наодинці до Небесного Отця, і це чудо має статися. Але бачимо, дорогі браті і сестри, що це не так. Вони були взяті з того простого ремесла, з того простого народу. Вони, може, десь там тайком і собі думали. Хтось думав далі про рибальство, хтось думав про іншу господарку. Ще інші думали, а чому я хочу, що я буду з того мати до кінця, подібно як апостол Петро запитував. І, власне, оця недовіра переростала в тимчасову гордість, тимчасове захоплення. І оці підступні, скажімо так, диявольські спокуси, вони не давали до кінця виконати оцю місію, стати до боротьби із злим духом. І тоді Христос що каже? Цей рід, який ми хочемо подолати, рід і затії Злого Духа, можна подолати тільки молитвою і постом. Так, дорогі браті і сестри, ось з ласки Божої ми з вами вже перейшли середину цього Великого посту. Ми вже ближче є до світлого Воскресіння Христового. Позаді місяць, як ми починали цей Великий піст. І кожен із нас може собі сьогодні частково дати відповідь, що є піст для кожного із нас? Що для мене він зробив і чи я змінився в яку сторону в часі того Великого посту? Чи тільки я не їв щось м'ясного чи молочного, але далі продовжую сваритися, ображати і ображатися, далі продовжую оцю моральну, психологічну війну. Що для мене став піст? Чи я відмовляюся тільки від музики, від гарних, пишних одіянь, вбрання? Чи, можливо, я десь собі плекаю цю скромність? Що для мене цей піст зробив? Чи я далі продовжую говорити стільки часу по телефоні, дивитися телевізор, читати пресу, де все одно нас здурять, застрашать, можливо, частково неправдиво потішать? Чи, можливо, я став більше молитися в тому часі Великого посту? І так, пройшовши тих 4 тижні Великого посту, ми можемо дати і зробити собі аналіз.
Мета цього Великого посту – достукатися до серця кожної людини. Щоб щось ми змінили в цьому житті, потрібно починати зміни від себе. Потрібно нам відчути те, що ми хочемо пізнати Бога ближче. Хочемо відчувати присутність Божу, як відчували апостоли, а особливо як відчув цей батько і цей його син, який був одержимий. В часі Великого посту, дорогі браття і сестри, він повинен нас так кинути об землю, подібно як того хлопця, щоб всі сказали: він помер для гріха, а він воскрес для іншого життя. Щоб кожен сказав, хто той Іван, той Андрій, той Петро, котрі до того часу були байдужими, котрі собі дозволяли деколи випити, щось погане сказати, деколи побитися. Чи сказати, можливо, як та Іра, чи та Марія, чи хтось інший, ті, котрі обмовляли, обсуджували, гнівалися, нарікали, обзивали. А що з ними сталося? Вони поховали той дотеперішній гріх. Вони померли для гріха, а вони стали новими. Воскресаючи з того гріха, вони стають іншими людьми. Вони хочуть жити тим праведним життям. Тому то обов'язок, дорогі браті і сестри, тому в часі Великого посту проявити це милосердя по відношенню до інших людей. Каже Ісус Христос: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Пригадуємо, що в цих заповідях блаженства каже нам Христос, що блаженні милосердні, бо вони Божого милосердя зазнають. Значить, перша передумова в часі Великого посту, коли ми приступаємо до сповіді, ми повинні сказати, чи ми примирилися з усіма, чи ми простили всім, чи ми проявили милосердя над помилками іншої людини, над тими, хто нас звинувачував, чи справедливо, чи несправедливо, над тих, хто нас осуджував, де ми чули, що про нас хтось потайки чи за плечі наші говорять, над тими, хто нас недооцінював, чи проявляв якісь знущання, моральне, психологічне, матеріальне, фізичне. В часі Великого посту ми повинні пізнати то милосердя. Ми повинні стати милосердним по відношенню до ближнього. Ми повинні простити всім. Якщо ми когось образили, зробити перший крок, перепросити, зігнути свою голову і сказати: брате, сестро, сусіди, прости мені. Можливо, часом колись я як людина зірвався, не те сказав, забагато сказав, необдумано сказав. Ти мені прости, я тебе щиро прошу того прощення.
А хто нас покривдив, і ми тримаємо біль чи образу, знову ж таки підійти і сказати: брате, сестро, щось між нами був якийсь конфлікт, якісь неполадки, я тобі прощаю, а ти молися, нехай тобі простить Господь. Тому стараймося, дорогі браття і сестри, споглядаючи на це хресне знамення, яке є посередині храму, завжди пам'ятати про це милосердя Боже, що Ісус Христос помирає з любові до всього людського роду, що ми покликані до життя спільноти, починаючи від наших батьків, від нашої ближчої, дальшої родини, від наших друзів, від наших співпрацівників. Ми творимо ту єдність у Божому Слові, у Божому Дусі. І важливо, дорогі браття і сестри, не чекати наступного Великого посту, щоб піти до сповіді. Якомога частіше, раз на місяць, раз на 2 тижні, раз на тиждень. Тільки ми так сильно впали, намагаємося відразу бігти і встати, щоб не тратити це милосердя Боже, щоб не відійти від Нього в тому стані гріховному, щоб ми сказали: Боже, як людина я впав, але як дитина Твоя я прошу прощення. Я хочу бути милосердним так, як і Отець, мій Батько Небесний, милосердний до всього людського роду. Амінь. Слава Ісусу Христу!